Дітлахи із Закарпаття, Тернополя, Львова та Івано-Франківська закликали усіх до миру. У Генеральному консульстві Угорщини в Ужгороді малеча виготовила карту миру для своїх ровесників із Люксембурга. На паперових голубах діти писали чимало побажань, але найголовніше, чого хочуть – мирного неба над головою.
Щоб усе виходило в них, все було добре у їхньому житті, щоб у них було все добре в майбутньому.
Я написала на голуба, щоб був мир, мир, здоров'я та щастя на всій планеті.
Бажала миру у всьому світі, бажала, щоб були взаєморозуміння і повага між сім'ями, і щоб розуміли один одного люди.
Щоб, щоб не тільки був мир в Україні, в Угорщині, а, а в всьому світі.
Я побажав, щоб е, світ е, розвивався, щоб не було війни.
Маленькі дипломати миру висловили свою чітку позицію. Вони хочуть жити у квітучій країні з мирним небом над головою. А не дослухатись до них просто неможливо, адже дитячими устами говорить істина.
Ha van.
Якщо є хтось на світі, меседж якого треба послухати і має дойти до сердець дорослих, це саме ці діти. Ми над цим працюємо, для цього працюємо і сильно віримо у цьому.
Ми потрібні спочатку зробити мир на власній землі, стабілізувати державу, стабілізувати економічну ситуацію. І наші діти показали, що от вони цього хочуть. Вони хочуть в такій Україні жити, хочуть будувати таку країну і хочуть, уявляють собі таку країну, де панує мир і де є добробут. І для цього нам дзвонять, колокол б'ють і кричать, і ми повинні це почути.
Проявили неабияку гостинність дітлахи з Ужгорода, потішивши усіх гостей національними піснями та танцями. А поки паперові голуби миру, зроблені дитячими руками, розлітаються по всьому світі, а заклики дітей до миру звучать на різних мовах. Ольга Гриців, Юрій Чміль з Ужгорода. Новини телеканал РАІ.